Добрий день. Добре. Павла Олександрівна, як обіцяла, прийшла з усіма своїми показниками.
Кропивничанка Валентина Косенко виконує рекомендації своєї сімейної лікарки і вчасно проходить планові обстеження. Каже, знає людей, у яких виявили онкохвороби, тому піклується про своє здоров'я.
На їхньому прикладі, ну, навіть навіть трошки злякана, тому що це можна так якось його своєчасно не доглядіти себе. Тому в обов'язковому порядку проходжу, наприклад, для жінок це мамографію.
Первинний онкоскринінг, тобто обстеження людей без симптомів для виявлення раку на ранніх стадіях, передбачається національною стратегією контролю злоякісних новоутворень, пояснює керівник департаменту охорони здоров'я Олег Рибальченко. Її реалізація розпочалася з січня цього року.
п'ятсот дев'яносто один лікар, який зараз працює в нашій мережі, з них починається маршрут пацієнта, з них появляється, з'являється виявлення цих форм захворювання, оскільки насправді вони приховані, пацієнти можуть не скаржуватись, тому це активний пошук саме лікарів первинної медико-санітарної допомоги.
Сімейна лікарка Олена Лядецька каже, пропонує онкоскринінг усім своїм пацієнтам. Серед них аналіз крові, сечі, флюорограма, огляд шкіри, ультразвукові та ендоскопічні дослідження.
Для е, жінок від сорока років це мамографія, це ПАП-тест, це діагностика на наявність вірусу папіломи людини. Проводиться раз на один-два роки. Для чоловіків це вже йде обстеження на колоректальний рак, також з сорока років, і УЗІ брюшної, черевної порожнини, також обстеження для діагностики захворювань онкологічних простати. Всім даємо направлення відповідні електронні, де пацієнт може обрати будь-яку лікарню, пройти їх безкоштовно.
На планові обстеження менше погоджуються пацієнти старшого віку, говорить сімейний лікар Сергій Баранов.
Молоде населення, це населення до сорока років, воно зараз більш піклується про своє здоров'я, вони частіше приходять для того, щоб ми їх оглянули, дали рекомендації. Більш старше населення, вони вже приходять в пізніх стадіях. Їх е, запропонувати їм щось, вони пішли, щось дали, тяжче набагато. Мовляємо пацієнтів, якось стараємося впливати через близьких.
Торік в обласному онкоцентрі діагностували понад чотири тисячі випадків раку, двадцять два відсотки на третій-четвертій стадіях, сказала заступниця медичного директора Олена Сизова.
Чим раніше ми виявляємо рак, тим швидше, якісніше і краще він лікується, і тим менше інвалідизація людей, коли ми вчасно його пролікували. Таким чином, звісно ж, буде зменшуватися і смертність і до року, і летальність загальна. Тому, ну, це дуже важлива стратегія.
За словами лікарки, серед онкопатологій в області переважає рак шкіри, легень та молочних залоз. Ольга Склярук, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.